Кум Василь дістає з банки черв'яка, нанизує на гачок, а той до нього. Благаю, тільки не підсікай різко, а то вуха закладає. Кум Василь пригощає кума Миколу тортом і каже: Куме, а моя дружина ніколи не викидає пігулки, у яких закінчується термін дії. Вона ними дуже гарно прикрашає тістечка і торти. Кохана, ну чому ти увесь час хочеш чути від мене, що я тебе кохаю? Давай краще поговоримо, як варити борщ. Куме, а моя дружина кожного ранку запитує, що б його таке з'їсти, щоб схуднути. Чоловік засмучено каже дружині: Кохана, сьогодні якийсь нещасливий день, нічогісінько не вполював. А я таки думала, чому це? Так ти ж гаманець вдома забув. Ніщо так не дратує жінку у зовнішності чоловіка, як відсутність грошей.